Родичі та друзі звинуваченого в організації терактів у Дніпропетровську 27 квітня 2012 року Віктора Сукачова пікетували апеляційний суд. Вони вимагали, щоб судді відмовили в апеляції прокуратурі, яка прагне скасувати дорозслідування справи. Нагадаємо, у травні цього року індустріальний районний суд прийняв рішення, що наявних доказів провини Сукачова недостатньо для винесення вироку. Чи вплинув пікет на долю справи? Далі в сюжеті.
Вимагаємо справедливого розслідування та геть фальсифікації. З такими гаслами родичі Віктора Сукачова стояли під судом більше години. Підтримати звинувачуваного прийшли друзі та однокласники. Усі переконані у його невинуватості.
Почему я здесь? Я его чисто по-человечески поддерживаю. Я знаю, что он неплохой, очень хороший человек, поэтому я считаю, что он заслуживает хорошей судьбы и справедливого к себе отношения. Мое личное мнение, поскольку я человека знала лично, к счастью, надеюсь на его скорейшее освобождение, то он не виновен.
Я здесь, потому что это безобразие так поступать с человеком, просто потому, что кому-то было проще назначить виновного, чем найти настоящего.
Дружина Віктора Ірина не бачилась з чоловіком вже 2 роки. Каже, їм не дозволяють зустрітись навіть на годину, хоча вони мають на це право за законодавством. Ірина переконана, раніше ведення справи фальсифікували через вимоги колишньої влади. Тепер сподівається на справедливість.
Очень переломный момент случился в этом году, когда отпустили ребят Реву и Просвирнина. Обратим внимание на то, что в течение 2 лет судебного разбирательства, ну или там 14 месяцев, если быть точным, никакие вот наши действия со стороны защиты, со стороны подсудимых не приводили к изменению ведения процесса. То есть в течение этого времени и суд, и прокуратура, они вели абсолютно совместную линию.
Тим часом в апеляційному суді вирішували подальшу долю справи звинувачуваного. Судді заслухали вимогу прокуратури скасувати дорозслідування. На здивування родичів Сукачова позов задовольнили.
У мене немає ніяких сумнівів стосовно невинуватості Віктора Сукачова, ну і підсудного Федоряка також. Матеріали справи повністю суперечать одне одному. Докази, які зібрані, вони не доводять вину підсудних.
Тепер справу відправлять на новий розгляд суду першої інстанції. Це означає, що наново проводитимуть допити свідків, експертів та інші слідчі дії. І це, звісно, займе чимало часу. Утім, за словами адвоката, якщо доказів провини Сукачова знову буде недостатньо, суд винесе виправдовувальний вирок. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.